Покажу вам найулюбленіше моє хвойне дерево. Це кіпарисовик нутканський Пендула. Подивіться на цю красу. Раніше я тільки на картинках його бачила і могла тільки мріяти. А зараз практично в кожному садовому центрі продають саджанці. Звісно, ця рослина не для масивів, він потребує милування, розгляду великого простору, посадити на газоні, біля будівлі, особливо гарно біля водойми, і може рости до 15 метрів висоту. Подивіться, яка гарна у нього хвоя неколюча, така теж шовковиста, як грива. Дуже гарна рослина, кіпарисовик нутканський, сорт Пендула.